Але рівень чогось закінчився взагалі на нічому. Я мав його добити чи що?
Да. Я не знаю, непонятно. Головне, що ми вчителя, коротше, забрали, який непонятно вообще де був. Поки діти були з цього чувака, ні? Бо я не бачила, щоб там в нього в руках, ну, в цих щупальцях був цей вчитель.
Я не знаю, чесно. А, 37 це на який рейтинг каналу?
А я думала, це процентів проходу гри, ні?
Якби було. По ідеї, да. По ідеї, да. Тобто ми могли, якщо на Perfect, перший рівень, я так розумію, 25%.
Угу.
Після проходження другого 50%.
А, ага.
Тобто тут 4 локації.
Угу.
Мені так здається, по крайней мере. Три сохранення тепер.
Ну, воно, типа, все равно, типа, пройдеться до самого кінця, але просто буде не повністю 100% пройденої гри, а просто буде, типа, недопроходжене, тому що ми не всіх чуваків зібрали, не всіх цих побили, та й все.
Та. Ну да. Ну, типа, гра буде вважатися пройденою, але.
Ну да, просто не на 100%, скажімо так. <clears throat>
Ага.
Що там далі?
О, дідько! Нас переслідували. А, з приводу цього. А, не роби мені виключень.
Це не виключно.
Що ми будемо робити з цим? А, так. А, ми запустили дещо зв'язано з метеоритом. А, ми запланували наших міньйонів, найсильніших із них, і танцювальних роботів в центрі. Що ж, звучить добре. А, з приводу цього.
Ні, і ось це.
І ось це.
Ого.
Вау.
О, телек. <laughs>
Да.
А, типа вони дивляться її репортаж, як її, типа, як їхні чуваки справляються.
Може бути. Може бути. Мені здається, що так і є.
<laughs>
Так, і куди Улала цього разу відправиться?
У-ла-ла. Тун-тун-тун.
Вона прямо на своєму кораблі відправиться?
Угу.
Окей, і навіть нічого не сказали цього разу. Опять.
Другий раз так само було.
Так.
Ooh la la, Swingin' Report Show.
Catch the scoop. Що таке scoop?
Не знаю. Перегони дудка.
Доганяючи негідників, хай буде.
Galaxy greetings, boys and girls. We got word that the alien base is right here in the asteroid belt.
Йоу, що за діла?
Don't let anyone beat you to the scoop. You've got to get this story. Whatever comes, just use your A button. Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
Left, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, up, shoot, shoot, shoot. Left, shoot, up, shoot, right, shoot, shoot. Up, shoot.
Хорошо, що я зберігся, тому що це просто
<laughs> А,
Got word that the alien base is right here in the
жесть.
тут пише, що це якась
asteroid belt.
Don't let anyone beat you to the scoop.
лопатка.
You've got
Що це?
Лопатка.
Ми доганяємо лопатку.
Совок, ковш, черпак, лопатка, мірна ложка. Сенсационная новость. О, сенсація.
Ми ловимо новость.
to get this story. Whatever comes, just use your A button.
Це вже більш підходить.
Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
Left, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Left, shoot, up, shoot, right, shoot, shoot.
Left, shoot, up, shoot.
Up, shoot, shoot, right, shoot, left, shoot.
Up, shoot, shoot, right, shoot.
Medium.
Мені тяжко міняти пальці.
Got word that the alien base is right here in the asteroid belt.
Мінімум 45% має бути.
Don't let anyone beat you to the scoop. You've got to get this story. Whatever comes, just use your A button. Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Із-за того, що там чувак справа, я нажимаю на shoot, тобто призвати його до себе.
Угу.
Ну, типу, врятувати його, а не вбити.
Got word that the alien base is right here in the asteroid belt.
То тут і тут чувак?
Don't let
Слева я маю врятувати, справа вбити.
А, я там вообще не понимаю.
anyone beat you to the scoop. You've got to get this story.
Чого вони тут не зробили так, як в другій часті?
Whatever comes, just use your A button.
Я про це й кажу.
Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Я його вбив, його врятував, його вбив. Тобто я врятував булижник.
Got word that the alien base is right here in the
Лідер!
Да.
asteroid belt.
Don't let anyone beat you to the scoop.
Жесть.
You've got to get this story. Whatever comes, just use your A button. Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Ти зробив правильно?
Я зробив правильно. Я маю тільки А використовувати.
Походу, я всіх вбиваю.
Нічого не понятно.
Choose your A button.
Вони ж тільки А казали, про Б нічого не казали.
Видно, да.
Ну то все, всіх
Got word that the alien base is
Всіх
мочиш.
right here in the
вбиваю.
Всіх мочиш просто.
asteroid belt.
Don't let anyone beat you to the scoop. You've got to get this story. Whatever comes, just use your A button. Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
Left, shoot, shoot, shoot.
Use A button on anything that moves.
Got word that the alien base is right here in the asteroid belt.
Все, що рухається, всі на.
Don't let anyone beat you to the scoop. You've got to get this story. Whatever comes, just use your A button. Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Left, shoot, up, shoot, right, shoot, shoot.
Left, shoot, up, shoot, right, shoot, shoot.
Up, shoot, shoot, right, shoot, left, shoot.
Up, shoot.
Я не замітив того булижника, який зверху. Я просто один раз херанув туди. Ну ладно, попробуємо.
Ні, там було два булыжника.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot.
Ого.
Left, shoot, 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 shoot. Right, shoot, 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 shoot. Watch out! Up, shoot, right, shoot.
Ти що, прикалуєшся?
Right, shoot, left, shoot. Left, shoot, up, shoot.
Up, shoot.
Up, shoot, right, shoot, left, shoot.
Тебе менше стає.
It's Space Channel 5 again. Take this. Up, shoot, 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 right, shoot, shoot.
Up, shoot, shoot.
Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
Чому воно не нажимається як надо?
Up, shoot, right, shoot, left, shoot, shoot, shoot.
Up, shoot, right, shoot.
Up, shoot, shoot. Right, shoot.
Я не можу! Ти, гандон!
<laughs> Воно не нажимається просто як надо, я не
Got word that the alien base is right here in the
Я сам не
розумію, чого воно не
asteroid belt.
понимаю.
нажимається просто.
Don't let anyone beat you to the scoop. You've got to get this story. Whatever comes, just use your A button. Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
Left, shoot, shoot, shoot.
Що таке?
Чого?
Може,
Чого?
Got word
батарейки здох?
Чого?
that the alien base is right here in the asteroid belt.
Та не здохла.
Don't let anyone beat you to the scoop. You've got to get this story. Whatever comes, just use your A button. Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Left, shoot, up, shoot, right, shoot, shoot.
Left, shoot.
Up, shoot, shoot, right, shoot, left, shoot.
Up, shoot, shoot, right, shoot, left, shoot.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot.
Left, shoot.
Я нажимаю.
Shoot, shoot, shoot. Right, shoot, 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 shoot.
Я не розумію теж.
Я теж не понимаю.
Got word that the alien base is right here in the asteroid belt.
Don't let anyone
Як набрати 45%? Як? Як? Як?
beat you to the scoop. You've got to get this story. Whatever comes, just use your A button. Left, shoot, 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 Up, shoot, shoot.
Left, shoot, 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 up, shoot, shoot.
<laughs> Будеш кожне це зберігати.
<laughs> Я не знаю.
Right, shoot, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Hey, hey.
<laughs> Та ну.
<laughs>
Left, shoot, up, shoot, right, shoot, shoot.
Left, shoot, up, shoot, right, shoot.
Hey, hey.
Мені тяжко, я не знаю, вибачте, звісно, я читерю.
Я теж не розумію цього.
Но в деяких моментах воно просто не хоче.
Ну, і типа, це не нажимається, просто я не розумію, чого воно не нажимається. Тим більше, та фігня в цьому, що в другій частині, там, коли тобі треба спасти, воно не чу, а там щось друге, я вже забула.
Воно в другій частині воно гей.
Да, воно хей, коли треба спасти. А тут ти думаєш, мені його спасати чи мені його вбивати?
А тут і чу, і так, і так.
Хто воно?
Left, shoot, up, shoot, right, shoot, shoot.
Яке ж воно до дупи сложне.
Left, shoot, up, shoot, right, shoot, shoot.
Left, shoot, up, shoot, right, shoot, shoot.
Hey, hey.
Up, shoot, shoot, right, shoot, left, shoot.
Up, shoot, shoot, right, shoot, left, shoot.
Hey, hey.
Зберігай. <laughs> Да, супер.
Супер.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
А!
От я реально хочу попробувати оце от пройти нормально, тому що я не розумію.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, left, shoot.
Ти просто, я не знаю, чи не вовремя нажимаєш, чи що. Типа.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
Я одразу нажав.
А,
Типа.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, left, shoot.
Я одразу нажав.
воно не реагує, я не знаю.
Воно не хоче реагувати.
Візьми другий цей джойстик, може.
Думаєш, спрацює?
Я не знаю, бо я не знаю, що ще тут можна зробити з цим. Типа, це якийсь гонисько, на самом деле, просто.
О, холодненький.
<laughs>
Так, ну попробую. Я не знаю.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
А!
Та же шляпа.
Я не знаю, там прикол.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
А!
А може давай на круг перейду, то воно не буде працювати.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
А-а-а. Ні, круг не працює, я поняв.
<laughs> Це ще худіше.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out.
Ні, він просто не працює.
Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Я пройшов всі караоке Якузи.
А! <laughs>
Meteorites are approaching.
Я пройшов всі караоке Якузи.
Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, Shoot.
Right, shoot, shoot.
Та що таке? Що таке? Чому воно не...
Ракотанство якесь.
Візьми цю штуку поміняй.
Ні.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, left, shoot.
Може, мені просто не треба спішити?
А!
Прям так.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out.
Може і так.
Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
А!
Meteorites are approaching.
<laughs>
Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
А!
Я не знаю, я на спешке починаю одразу нажимати наліво.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
Може, ти ну, типа, не нажимається, може, ти якось не так жмеш?
Meteorites are approaching.
Нажимай!
Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
Та чого?
І я вообще цього разу поспішив і три рази нажав направо.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
Закидали гамном.
А! Та що таке?
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
Та що таке з ним? А!
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
Та чого воно не робить?
Я не знаю.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, left, shoot.
А! Якась срака.
І понімаєте, ми б пішли далі, але мені треба view рейтинг мінімум 45.
А воно за кожен прокол віднімає.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out.
Да.
Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, left, shoot.
Почти, почти.
Да, почти.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
А! Та що таке?
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
Ладно, давай попробуем дальше.
Shoot, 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 shoot. Right, shoot, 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 shoot.
Left, shoot, shoot, shoot.
Просто щух-щух-щух-щух.
Тут чу-чу-чу вже не нажимається.
Щух-щух-щух-щух. Просто підряд.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out.
Я знаю.
Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
Left, shoot, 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 shoot. Right, shoot, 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 shoot.
Лево не нажалось.
Капець.
Лево тупо не нажалось.
Up, shoot, right, shoot.
Я не понимаю.
Це вже не нажалось.
Це. Я не може на клавіатуру перейти?
Думаєш?
Я не знаю, що вже робить, понімаєш? Це якийсь гон. Давай заберу звідси чай поки що.
Давай, може, попробуємо.
Ну, тому що, бляха, ну воно просто не нажимається, я не знаю. Може, воно погано реагує, може, не, типа, не дає
Keyboard. Я нічого не можу сказати.
Wi-Fi, типа, щось йому не ловиться. Я не розумію, чого воно не робить.
Мені кажеться, сама гра така, тому що це вже. D-pad це внизу, да? По-моєму, да. А, воно вже поставлено.
А ось ж.
А, Б. А, Б. А, це от. А, С, Д, Б. Хорошо. Попробуємо, що вже. А, тільки вийти.
А, С, Б, Д.
Main menu це один. Да. Є. Так. Ладно, попробуємо. Почекай, а старт що? Ой, ой, не то.
Keyboard, он внизу.
Keyboard, customizing. Start, start, start. У нас space. Хорошо. Space так space.
Угу. Ну.
СКЦА, да? Да.
С це А, Д це там.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right.
Left.
<laughs> Почекай.
Блін.
А.
<laughs> Да, конечно.
А. Так.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Це ще хуже, мені кажется, ні?
Мені просто непривично так. Треба трохи потренуватися.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Ні.
Я просто не встигаю вже.
А.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
Я три рази нажав. Я три рази нажав. Больно.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, left, shoot, up, shoot.
Left, shoot, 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 shoot.
Окей.
Неудобно, да?
Окей. А, ні, цього разу даже лучше получилось.
А.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, left, shoot.
Left, shoot, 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 shoot. Right.
Тут провтикався просто. А, ладно.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, left, shoot.
Left, shoot, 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 shoot.
Я б не могла вообще грати.
Meteorites are approaching.
Да.
Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot.
Ну, почти, почти.
Left, shoot, shoot, shoot.
Почти, почти.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, left, shoot.
Я не встигаю, не знаю.
Воно якесь таке, блядь.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
Left, shoot, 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 shoot. Right, shoot, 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 shoot.
Left, shoot, shoot, shoot.
Watch out!
Ау!
Я би так сказала.
Ні, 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 ні.
Не? Вообще не, да?
Грати не на джойстику — це себе не уважати.
<laughs>
Чесно скажу тобі.
Up, shoot.
Так.
Meteorites are approaching. Get ready to take them out. Right, shoot, shoot, left, shoot, shoot, up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, left, shoot.
Left, shoot, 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 shoot. Right, shoot, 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 shoot.
Left, shoot, shoot, shoot. Right, shoot, shoot, shoot.
Watch out!
Воно не. Я нажав стільки, скільки надо. Деякі на мене прилетіли, деякі ні.
Непонятно.
Up, shoot, right, shoot.
Right,
Right, shoot, left, shoot.
Right, left, shoot.
Left, shoot, up, shoot.
Left, shoot, up, shoot.
Up, shoot, right, shoot, left, shoot.
Up, shoot.
Це якийсь жесть.
It's Space Channel 5 again. Take this. Up, shoot, shoot, shoot. Right, shoot, shoot.
Up, shoot, shoot, shoot. Right, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, shoot. Left, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, shoot. Left, shoot, shoot.
Right.
Фу, збережися, пожалуйста. Ви це пиздец, извините, но це... А!
Shoot, left, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, left, shoot, up, shoot, shoot.
Up, shoot, shoot.
Ні-ні-ні, там три було.
Почекай, а чо?
Щух-щух-щух.
Shoot, left, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot.
Shoot, left, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, left, shoot, up, shoot, shoot.
Up, shoot.
А чо?
Я три рази нажав. Я три рази чух-чух-чух.
Щух-щух-щух. Якого чорта?
Я три рази нажав чух-чух-чух.
Блять.
Shoot, left, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, left, shoot.
Тепер не прожа. Вона звезделинкнулась, коли я нажав правильно. Ну що за діла?
Жесть. Ти вверх нажав, да?
Да, да.
Капець, я в шоці.
Shoot, left, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
А!
Shoot, left, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, left, shoot.
Up, shoot, shoot.
Що не так з тобою?
Що не так? Що не так?
Візьми цю хрень поміняй, я не знаю, може вона щось вийоб.
Що, яку?
Ну, цю...
Ні, ні.
Shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, left, shoot, up, shoot, shoot.
Up, shoot, shoot.
Капець.
Останню не нажалось.
Shoot, left, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot.
Ви чого?
Shoot, left, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, left, shoot, up, shoot, shoot.
Up, shoot, shoot.
Тут я просто втиканув.
Shoot, left, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, left, shoot, up, shoot, shoot.
Up, shoot, shoot.
Я нажав три рази, чого вона нажала на один?
Я не.
Left, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, left, shoot, up, shoot, shoot.
Up, shoot, shoot.
Я почесався, клас.
Shoot, left, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, left, shoot, up, shoot, shoot, shoot.
Збережися, збережися! Быстро!
Shoot, shoot.
Up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, shoot. Left, shoot, shoot, shoot. Up, shoot, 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 shoot.
Не-не-не, ти що?
Shoot, shoot.
Up, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot.
Я вовремя нажав.
Shoot, shoot.
Up, shoot, shoot.
Да.
Right, shoot, shoot, shoot.
Right, shoot, shoot, shoot.
Ху-ху-ху.
Shoot, shoot, shoot.
Left, shoot, shoot, shoot.
Ну тут по-другому ніяк просто.
Тут вообще ніяк.
Shoot, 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 shoot.
Up, shoot, shoot, shoot.
Ha! You're not bad.
Watch my report on Channel 42.
Блін, було би 45. Було би 45, кицька. Последній.
Мені не вистачає один раз побідити.
Up, shoot, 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 shoot.
Up, shoot, shoot, shoot.
Йокали мене.
Це останній.
Угу.
Up, shoot, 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 shoot.
Up, shoot, shoot, shoot.
І я вас перестану мучити.
<laughs>
Up, shoot, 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 shoot.
Up, shoot, shoot, shoot.
Щух, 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 щух.
Я так і нажимаю.
Up, shoot, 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 shoot.
Я не знаю.
Up, shoot, shoot, shoot.
Блін!
Up, shoot, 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 shoot.
Up, shoot, shoot, shoot.
Ах.
Може, мені сильніше на кнопку нажимати?
Попробуй, я не знаю.
Up, shoot, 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 shoot.
Up, shoot, shoot, shoot.
Що ж таке з нею?
Up, shoot, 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 shoot.
Up, shoot, shoot, shoot.
Up, shoot, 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 shoot.
Up, shoot, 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 shoot.
Зберігай! Це капець!
Не то слово.
Ha! You're not bad.
46.
Watch my report on Channel 42.
Beaten by pudding.
Смішно вона сказала. This fire
Мінімум 45 сказало. Вибачте, що вас мучили, але. Що?
Ого.
I've entered their base. It's freaky and I'm tripping out.
Я на їх базі.
Here they come.
Up, left, right, down, kick, kick, kick. Up, left, right. Shoot, shoot, shoot. Right, up, right, down, kick, kick, kick. Right, up.
Я не чую, що вона каже.
Я не понимаю тоже, що вони там кажуть.
Я не понімаю.
You're not bad.
Я не знаю, що вона каже.
Watch my report on Channel 42.
Beaten by pudding.
Слухай, уважно.
Все, підожди, щоб не дивитися цю длинну катсцену.
Да-да-да.
I've entered their base. It's freaky and I'm tripping out.
Here they come.
Up, left, right, down, kick, kick, kick. Up, Left, right, down, shoot, shoot, shoot.
Фух.
Є.
Right, up, right, down, chip, chip, chip. Right, up, right, shoot, shoot.
А я не так щось зробив.
Ні-ні-ні.
Right, up, right, down, chip, chip, chip. Right, up.
Right up, right down, чу-чу-чу.
Right.
Right up, right down, чу-чу-чу.
Right, up, right, down, chip, chip, chip. Right, up, right, down, shoot, shoot, shoot.
О.
Супер.
I could use a hand here.
They got pudding too?
Що він сказав?
Що він сказав? Я не знаю, а що?
Що за racist motherfucker?
А що він сказав?
Щас послухаєш.
Вона сказала: "I can't use the hand here".
А, чуєш, що я мучу.
Типа, що? А що він сказав? Що він сказав?
Почуєш зараз.